Вбивства, ну і що? Люди завжди вбивають людей. Думав я, шукаючи червону кімнату та вхід до неї. До того моменту я був скептиком, міфи про каліцтво людей в прямому ефірі не викликали в мене ніяких емоцій та почуттів. Тільки бажання перевірити, правда це чи ні. Місцева легенда про червону кімнату манила мене за собою. В прямому ефірі ти можеш знущатися з людей. Ну і що? Відрізати кінцівки, вбивати. Ну це так цікаво! Червона кімната Даркнету. Потаємна постать всієї жорстокості сучасного людства. Віртуальна страта всіх людських емоцій та принципів. Береш вино, включаєш стрім, а там хтось помирає. Ось наше скептично-гуманне майбутнє. Одного сонячного ранку на екрані мого монітору з'явилось повідомлення. Чи бажаєш ти потрапити до червоної кімнати? У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Японії місцеві газети написали статтю про мертву дівчину в кімнаті з червоними стінами. Вона вчинила самогубство, і СМІ висвітили цю історію як вбивство червоної кімнати. Без якихось мотивів чи пояснень. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Америці вибухнув новинний бум щодо вбивства в червоній кімнаті. Багаті маргінали платили божевільні кошти, щоб вирішити, як вмиратиме жертва на екрані. вісімсот дев'яносто четвертий рік, місто Етрурія Римської імперії. Проводять масове жертвоприношення на очах у дванадцяти апостолів віри. Люди п'ють вино та веселяться на очах палаючих жертв. Що пробуджує у людях жорстокість, що заставляє вбивати, калічити та слідкувати за цим. Міф це чи наша реальність, яка вже на протязі двох тисяч років просто переростає технічними моментами, стає більш креативною та модерновою. Червоні кімнати людства, реальність це чи вигадка розбещеного мозку закомплексованої людини. Мене звати Антон, це канал три на чотири, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки. Що таке червона кімната Даркнету? На просторах вільного інтернету відеостріми стали чимось, що є невід'ємною частиною нашого інтернет-пізнання. Стріми, розмови, підкасти, інтерв'ю, потокове відео, відео в реальному часі є частиною нас, кожен з нас щось дивиться. Хороше, погане, немає різниці, головне, щоб дивитися. Відео в реальному часі стало як чай з заваркою, одного без іншого не існує. З приходом такої реальності жорстокі та криваві люди також з'явилися. У цьому зв'язку вбивство в прямому ефірі Фейсбука, жорстокі страти терористів ІГІЛ, в Твіттері. Вбивство людей в прямих ефірах – наша сьогоденна реальність, віртуальна реальність продвинутих людей майбутнього. Заполонила все, що нас оточує, пітьма та страх, подумав би мій дідусь, який пережив Другу світову та репресії Сталіна. Звичайне технологічне майбутнє, подумав я. І це все відбувається зараз у вільному доступі. Але якщо це все є у звичайному інтернеті, що ж можна знайти в пітьмі даркнету? Червоні кімнати жорстокості. Що це? Червона кімната – це прямий ефір на дні даркнету, у якому за гроші ти можеш вбити або понівечити людину, зробити все, що вирізали з жахливих фільмів. Міфи про червоні кімнати йдуть ще з тисяча дев'ятсот дев'яностих років з Японії. Це були міські легенди, які передавалися поколіннями. Нові міські легенди, які будувалися на соцмережах, інтернеті та майбутньому. Такий кіберпанк із жахів. Історія користувача Даркнету під ніком Харкіл шістсот шістдесят шість. На пошуку червоної кімнати у мене пішло більше півроку. Постійний search сторінок Даркнету, квести та пасхалки привели мене до довготривалого чекпоінта. Чи бажаєш ти потрапити до червоної кімнати? Запитала мене текстом дівчина з екрану. Так. На стрімі було п'ять людей, на екрані було видно два тіла людей, лежачих на підлозі. І жива дівчина сиділа перед нами. Людина кремезної постаті, стоячи, дивилась на неї. На екрані можна вибрати, що зробити з жертвою. Відрізати кінцівку, видавити око, вдарити струмом. Все це на вибір гурманів жорстокості віртуального світу людей. Я знаходився в шокованому стані, чесно кажучи, все це здавалося більш вигадковим, чим реальністю. Мої пошуки привели мене до місця, де розум просто не хоче розуміти сьогодення. Як? Я питаю себе, як це може бути реальністю? Не знаю, як пояснити, але підсвідомо я не вірив, що червоні кімнати існують. З двохтисячного року по дві тисячі двадцятий в Америці було зафіксовано більше двох тисяч скалічених, розчленованих тіл. Вбивці та методи були приховані від шукачів правди. Ці справи досі не розкриті. Декілька разів інформаційне поле Америки вибухало від напливу новин про червоні кімнати Даркнету. Але як туди потрапляють люди? Звідки вбивці беруть своїх жертв? Але і тут статистика вносить свої корективи. За рік у світі крадуть стільки людей, щоб вистачило на маленьке містечко, на маленьке селище. Просто на вулиці, і це не тільки п'яні та неохайно одягнуті. Крадуть всі.
На маркетплейсах Даркнета можна купити дитину із Кенії всього за чотириста доларів. Лінкольн відмінив рабство в реальності, а віртуальне суспільство сказало ні, не зараз. Історія жахливого створіння Пітера Скалі, який викрадав та купляв дітей, гвалтував та вбивав, викладаючи відео з цим до мережі Даркнету, не залишить без емоцій нормальну людину. Віртуальні люди вбивають реальних людей. Як ти думаєш, щось змінилося з часів середньовіччя? Масові жертвоприношення на втіху натовпу Риму були частим явищем дев'ятсотих років. Люди хотіли бачити жорстокість. Що змінилось на сьогодні? Можливо, методи, газові камери Освенцима чи розстріли сталінських гулагів, а може методи японського загону сімсот тридцять один? Завжди був той, хто слідкував, завжди був той, хто розповідав далі. Що схожого між червоними кімнатами Даркнету та масовими вбивствами в Японії? Ідейність та розвага? Можливо, але й те, і інше є тільки прикриттями зламаної психіки чокнутих фанатиків. Дивлячись на страждання інших, ти наповнюєш свою потаємну жагу до насильства. Людство все далі йде у пітьму червоної кімнати. Насильство завжди поряд з нами. Воно як світло та пітьма. Є невід'ємною частиною світу. Ідеальності по проекту Венера від Жака Фреско ми не дочекались. З приходом інтернету все, що ховалося за замкнутими дверьми, прийшло у вільний доступ. Інтернет приніс розуміння, наскільки люди жорстокі і наскільки ця жорстокість може бути сильніша, коли ти анонім. Всі свої образи люди несуть в інтернет, в якому завжди є червона кімната для втіхи. Історія в червоних кімнат, де людей вбивали за гроші, бере свій початок ще задовго до інтернету та телебачення. Гладіатори, бійки рабів, бійки з ведмідями, релігійно-сектантські жертвоприношення – це все було початком червоних кімнат. Але чи є підтвердження існування червоної кімнати Даркнету? Можливо, це просто вигадка. В історії злочинів, які розкривала кіберполіція, не було змісту червоних кімнат, ніяких натяків. Маркетплейси з наркотиками, зброєю, дитяче порно – це все поліція знаходила. А от червоної кімнати – ні. Поціновувачі Даркнету розділилися на два табори. Хтось вірить в існування червоної кімнати, а хтось навідріз відмовляється від цього та каже, що цього просто неможливо бути. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого року стався невеликий шум у соціальних мережах, коли через Reddit та інші канали було поширено рекламу про червону кімнату з датою, коли повинні були вчинити вбивство над Терористами ІГІЛ. Натомість було зроблено тролінський відеоролик та фейкове повідомлення про затримання Ф Б Р. Але на противагу цьому є дві закатовані та вбиті дитини Пітером Скалі. Як він це зробив та для яких цілей, це невідомо. Відомо тільки, що він був найбільшим постачальником еротичних відео з дітьми, порно, для даркнету. Реальним підтвердженням історії про червону кімнату деякі дослідники вважають різанину Сасебо, яка трапилась у червні дві тисячі четвертого року в початковій школі у префектурі Нагасакі. Тоді в результаті розслідування на комп'ютері малолітньої злочинниці на ім'я Насумі Цуц знайшли закладки сторінок про червону кімнату. Досі багато хто вважає, що саме через перегляд такого незвичайного контенту Цуц і вчинила свій кривавий злочин. Її образила у школі однокласниця, і Тян перерізала їй горло канцелярським ножиком. Їй було всього одинадцять років. Міф чи реальність червона кімната? Кожен вирішує для себе. В мережі можна знайти безліч історій очевидців кривавих прямих ефірів, історії жахів, які там описують. Чи правда це? Не знаю. Неможливо перевірити, немає залізних аргументів, немає нічого, щоб у це вірити. Так, жорстокість та смерть – це одна із монет життя, але хочеться вірити, що часи масових маньяків підійшли до кінця. Хочеться просто вірити у всенормальність подій, тому що не залишається іншого вибору, знаючи, що поряд може опинитися кривава червона кімната, знаючи, що ти можеш там опинитися, робить життя нестерпним та болючим.
За останні п'ять років міжнародна поліція по питанням даркнету змогла знайти та ув'язнити більше двадцяти керівників найбільших маркетплейсів з продажу наркотиків, зброї та викрадання людей. Поліція захищає нас від темної сторони світу. Тому якщо б справжня червона кімната була б не вигадкою, ми б точно про неї дізнались би з новин.
Вбивства, та ну і що? Люди завжди помирають. Чому потрібно від цього відмовлятися? Хто вирішує, що нормально, а що ні? Ну насолоджується хтось стражданнями. Ну і що? Якщо хтось за це платить, то може воно того варте? Зайшовши до червоної кімнати, я побачив непритомне тіло та скаліченого хлопця під стіною. Руки його були зв'язані, а таймер на екрані показував час до його страти. З кімнати до цього вже винесли мертві тіла людей. На екрані горіла кнопка «Залишити живим». Люди завжди вбивають людей, а час лиш змінює стіни.